Дивіться відео до кінця, є всі препарати обробок, слідуйте їх і отримуйте такі врожаї. Вітаю вас, друзі, підписники каналу, з вами Олег, канал «Успішний експеримент», на календарі 18 березня 2024 року. Це відео пишу з метою інформування вас, що вже пора приступити до обробки персиків, абрикосів бордоської суміші. Дуже важливий етап, який потрібно обов'язково зробити, тому що саме у цей період, поки у нас бруньки ще в сплячому стані знаходяться, подивився прогноз погоди на майбутнє, передають тільки потепління, тому пишіть рецепт, показувати на відео не буду, тому що ви всі його прекрасно знаєте. Ну а хто трохи забув, то я нагадаю, на 1 кг негашеного вапна дається 300 г мідного купоросу. Яким чином готуємо? Висипаємо кілограм вапна у пластикове або краще металеве відро, я заливаю кип'ятком. Пізніше покажу, яке вапно, новий зразок з'явився. От, і що робимо? Заливаємо і чекаємо, поки воно добренько прокипить, прогаситься. Дерев'яною обов'язково палицею перемішуємо. І далі, як запам'ятати, що потрібно, куди, що додавати. Додаємо небо, бачите, блакитне небо, у сніг. Ну, це я так собі згадку зробив, щоб краще було запам'ятати. Робимо наступним чином: тоненькою струєчкою колотимо вапно у відрі, коли воно вже погасилося, і додаємо тоненькою цівочкою, такою постійно помішуючи, мідний купорос. От, і у вас виходить розчин, має вийти блакитного кольору, такий білувато-блакитний. Оце буде правильний розчин для обробки бордоською сумішю. І проходимо обов'язковому порядку. Це персик і абрикос. Це перша обробка, яка обов'язково має бути. Вона дуже гарно працює від курчавості листя. Це основна мета, яку ми проводимо. В тому році я обробляв, дуже гарно все спрацювало. Потім вже ми проводимо обробки такими препаратами, як Хорус, Скор, Сігнум, інші там конкретно на назви не дивіться, дивіться саме хімічна речовина і саме проти чого препарат працює. Потрібно обов'язково у вас бути в списку наявний клястероспоріоз, маніліоз, маніальний опік. Це те, що у нас на абрикос, чому немає абрикосу, це основна причина. Клястероспоріоз, ну, це на персиках, коли у вас висить плід і кісточка зсередини починає гнити, плід недорозвивається і просто дерево його скидає, як слабий, не бачачи перспектив його вигодувати.
От, і ну то вже пізніше туди прийдемо, не буду зараз вас вантажити цю інформацію. Зараз беремо кілограм вапна негашеного і 300 грам мідного купоросу. Так, оце ж думаю, вам покажу. Дивіться, купив ось таке вапно, такого я раніше не бачив, це якесь завезли нове, ну може вам його радити. Дивіться, який, бачите, дуже гарне, біле, без сухого залишку. На дні це ось тільки пофарбував 10 хвилин тому. Залишалося так. Трохи дерева білив, ну, вон, бачите, вже висохло. Дуже гарне біле. Ось таке негашене комове. Зовсім трохи осадку після розчину залишається. І ось такий у мене мідний купорос. Замовляв ще в тому році кілограм. Бачите, ось такі дрібні гранули. Це справжній такий мідний купорос. От, відміряємо. Спочатку розводжу в одному відрі мідний купорос в пластиковому, не забувайте. І тут залишилось кілограм, було 2 кілограми, бачите, кілограм в мене пішло на обробку дерев. Останній кілограм розводжу в іншому відрі і обробляю тільки абрикоси і персики. Усі. Ось наш багаторічний вже персик так виглядає. Бачимо, що бруньки ще тут сплять, те, що нам і потрібно. Тому що якщо ви дочекаєтесь, поки вони набухнуть і почнуть вже до цвітіння, то ви зробите ожог, як сказати, опік. То ви зробите опік дереву, і це не найкращим чином повпливає. Бачите, різати буду його трохи пізніше, вже по цвітінню, залишати плодові пари, визначати, які гілки лишити на плодоношення. Зараз просто проводимо обробку. Так, друзі, дивіться, як ми вливаємо. Бачите, тут у нас розчинено вапно. Значить, дивіться, я роблю на 7 літрів десь, тому що у нас персик я обрізав в тому році, гілки там зайві були, розчину піде менше. Брав не 300 грам купоросу, а 200. Ось він тут вже розмішаний, гарячою водою заливав, майте на увазі купорос мідний, якщо це оригінальний, в холодній воді дуже довго розчиняється і не факт, що розчиниться. Ось так ми робимо і тоненькою струєчкою будемо вливати купорос. Blue and white. Голубое вливаємо в біле. Як запам'ятати? Ще раз нагадую вам. Блакитне небо вливаємо в сніг. Дуже просто. Або вверх вливаємо вниз. Купорос у вапно. Зараз увілью і вам покажу, бо незручно. Ось дивіться, ось така у вас краса має вийти.
Кс-кс. Фая, кс-кс, на. Не ось ця краса, <laughs> а ось ця. Бачите, ось такий приємний колір, воно навіть такої консистенції якоїсь мені наче здається тягучої. Ну, може, здається. Якщо у вас випав осад, значить ви не так вилили. Якщо ви, наприклад, вильєте вапно в мідний купорос, то просто зіпсуєте робочий препарат. Ось тепер зараз через марлю проціжуємо. І ще сіточка стоїть всередині оприскувача, я її забрав. Ось там вона стоїть. Де вона стоїть? А, ось там трохи ще на дні є. В общем, маленька така сіточка, її потрібно зняти. І тут на головці, де розпиляє, я трошки привідкрутив, щоб не туман був, а крупніша крапля. Тоді нічого не буде забиватися і гілки гарно будуть покриватися розчином. Зараз ще додам десь пів літра води і йду обробляти. Так, нарешті закінчив, поки все попермивав. Дивіться, ось такий у вас має бути готовий результат. Минуло десь півгодини після обробки, було сонячно, вітряно, дуже швиденько все висохло. Також препарат трохи лишився, пройшов в обов'язковому порядку. Спочатку проходимо абрикос, персик, поруч з ним абрикос товстий, персик маленький, бачите, все біле. Ось другий персик, за ним вишня, на сливу трохи попало. Так, ось так виглядає малий персик. Також, бачите, суцільно оброблений, як взимку, да? Коли снігом засипає, і великий. Зараз постараюся, щоб було видно вам проти сонця. Ну, звичайно, внизу вся земля біла, біло-блакитна така. Ну і, звичайно, сам персик також маємо суцільно обробляти. Де-не-де, на кінцях, може, ось такі моменти, може, трапляються, бачите, трохи не попало, але це не критично, тому що на кінцях завжди лишається трохи необробленого. Ну, ось так, основні гілки усі товсті, скелетні, всі мають бути білими. Ось такий кінцевий результат. Зазвичай це робимо пізніше, але бачите, в цьому році весна, я ж кажу, те, що в тому році робили у квітні, в цьому році робимо в другій декаді березня. Тому ось така ситуація. Троянди вже, бачу, починають розпускати, ну а з деревами не будемо чекати, поки вони розпустяться. От, стосовно яблунь, груш, обробку вже будемо робити перед цвітінням. Першу обробку можна зробити препаратом брунька, це хімічний препарат, там великий вміст азоту і додані інсектициди і фунгіциди. Ось там іде у вас і піджива дерево через крону, через кору, і плюс боротьба зі сплячими збудниками, не тільки хвороб, але і шкідників. Тому проводьте препарати, обробку препаратом бронікою в тому році перевіряв, усе добре працює. Бачите, вийшло сонечко, погода ідеальна для обробок, вітру майже немає, тому розводимо і вперед. Всім великих врожаїв, підписуйтесь на канал. До речі, переходьте, у мене є два плейлисти на каналі, це полуниця, вирощування і формовка плодових дерев. Усі вони будуть в описі під цим відео. Переходьте, дивіться, в тому році знята маса відео на тему формовки, обробки абрикосів, персиків, показаний готовий результат, показані проміжки оброботок, якими препаратами, дозування. Все це є на каналі, не хочу повторювати, переходьте, шукайте, постійні глядачі знають і користуються. Доступні препарати. І ще плюс хочу повідомити, що є препарати, якщо вам потрібно, можу вам допомогти з асортиментом. Препарати є широкий асортимент, починаючи від полуниці, закінчуючи препаратами проти слимаків. От, також є препарати на персики, на абрикоси, овочі, фрукти, виноград. Все це є в широкому асортименті. Будь ласка, звертайтесь, номер телефона також знайдете в описі під цим відео. Працюю з офіційним дистриб'ютором, магазином, який має всі ліцензії і також сертифікований товар. Ну, головне навіть не ліцензія, а в тому, що всі ці препарати я перевіряв на нашому господарстві, на нашій садибі, всі вони активно працюють і показують свою ефективність при розумній ціні стосовно інших препаратів. От. Ну що, на цьому буду казати вам до побачення. Бачите, сонечко вийшло, дуже на вулиці потепліло, вітру немає. Бажаю всім гарних врожаїв і теплих дощів. А головне, щоб вони були вчасно і не завадили отримувати вам максимальні врожаї. Успіху всім і мені в тому числі. На зв'язку. Бережіть себе. До речі, кому саджанці полуниці потрібні, звертайтесь, ще є. Трохи там наникав сьогодні Альбіона, Кама, Алегро, Бріла дуже шикарна є. Пишіть, допоможу. Всім гарного дня, бережіть себе, на зв'язку, з вами Олег, па-па.